Оце вже показував, знімав, як я зробив із електричного дзвоника такий світильник. Ну, ось тут поклеєна світодіодна стрічка 5 вольтова. Ось по кругу так. Ось там плата для зарядки і ось кнопочка. Ну, довший час проблем зі світлом не було, я до нього не дивився. А тут почалися ці відключення, планові чи непланові. Я клацаю, ага, фіг там. Думаю, що ж там таке сталося? І ось дивимося. Вон які акумулятори окислені. Ось добре видно, як він окислився. Ну, якийсь із них попався, видно, недобрий вже, просівший, ну чи пробитий, не знаю, який там. Але перед тим міряв, все ж було добре, працювало. І от зараз поміряв, що там є. 1 вольт показує, тобто на викидання. Ну, я сумніваюся, що там щось із платою, скоріше якийсь акумулятор попався нездоровий. Ну, ці акумулятори я повитягував з одноразок, які вже повикидали, тому не дивно, що якийсь там вже попався недобрий, одним словом. Ну, не шкода, хоч викинути, гроші не витрачав на них. Так, що я вирішив? Ну, замінити акумулятори, ну, міняти шило на мило, ну, поставлю якийсь там 18650. А раптом це проблема із платою. Ну, то знов вб'ю акумулятори. Ну, не хочеться мені знов бавитися з цим. І акумулятори вже не серйозні. Ну, а якщо взяти ось такі на 4 ампер години, то я думаю, буде якраз і надовго хватить, і думаю, ще трохи яскравості додати. Оскільки вимикач вже є, не треба щось придумувати і зручно його доставати, нажимати. Спочатку думав взяти ось матрицю з неробочої лампочки і причепити на цей дзвоник. Ну, приблизно десь там тако розмістити. Ну, а щоб в очі не сліпило, треба ж якийсь розсіювач поставити. Ну, от я тако прикинув, якась така булька виходить, це воно тако на стіні буде висіти. Ну, якось не дуже воно виглядає. <laughs> І ось інший варіант, такі алюмінієві пластини з світодіодами. Чим тут зручно, ну, те, що вони так плоскі, добре так прилягають, наче нормально. І добре тим, що світодіоди 3-вольтові, якраз легко назбирати 18 вольт, щоб від цього акумулятора працювало. І досить яскраво дубасить. Думаю, на цьому зупинитись. Оце вирізав кусок оргскла, хоча мені здається, це якась пластмаса з старого світильника. Ну, ножем привів з одної і з другої сторони вирізав ось такий прямокутник. Ось так воно, якщо прикладати, то просвічується. Ну, але якщо з одної сторони наждачним папером заматувати, то нормальний буде розсіювач. Ну, якось тако, щоб воно було. Тоді буде і красивіше, і розсіювати світло повинно.
Ну, ось тако приблизно планую це все скріпити, зробити. Так, видно, тут оргскло, а знизу он там знаходяться на відстані від оргскла від самого корпусу самі ці алюмінієві пластини зі світодіодами. І таким чином вони і охолоджуються, і буде розсіюватися світло через оргскло. Ну, я його ще матовим зроблю з наждачним папером. Ну, якось так. Ну, от, знімаємо, розуміємо, так от. Сюди прикручу. Що в мене вийшло? Ось такий дзвінок-світильник. Ну, схоже на настінне бра такий от. Так, 5-вольтові світодіоди на цій стрічці не задію, хватить цього з головою, навіть буде ще й в запасі. Он видно, що самі ці пластини алюмінієві не торкаються корпуса і не торкаються самого цього оргскла. На самих шурупах одіта термоусадка, так що навіть ті алюмінієві пластини не торкаються ніякого металу. Ну, он що з тої сторони, що з цієї. Таким чином, щоб був проміжок між оргсклом і корпусом, і ці пластини провітрювалися. Вони і так не сильно гріються, там ледь теплі. І ось таким чином. Так, ззаді що ми бачимо? Ззаді ми бачимо, <laughs> це пробка з магнітом, бо ті вже защіпки, що тут були, то вже вони розкришилися. То магніт це буде саме класний варіант. Тримається добре, надійно. То сліди осталися ще від тих акумуляторів, де приклеював. Ну і ось дротики. Вони там не заважають, тобто самому дзвонику не будуть заважати. Думав, там ще термоклеєм, пізніше, може, треба щось підремонтувати, щось поправити, то від того клею ще попробую відірвати. Ну ось видно корок від шампанського, чи то від вина, на ньому наклеєний магніт. І таким чином буде триматися надійно. Пробував, примагнічується конкретно. Не випаде в ніякому разі. Так, ну що ще тут? Зверху якось так, вон видно пластини. З боків показував, знизу ось так. Якраз ці дроти закриває саме оргскло і нічого не видно. Так, з цієї сторони ось так. Ну, все просто. Кришка, пробка, <laughs> магніти і так далі. Так, самі клеми якось зробив ось так. Зрозуміло, де плюс, де мінус, плюс червоний, синій буде мінус. І дроти. Ну, ось так виглядає цей світильник-дзвінок на своєму робочому місці. Ну, вигляд такий, наче пристойний получився. Щось на бра схоже. Так.
Підключений, але ще не включений. Так, ось бачимо, дротики пішли. Ось тут на підкові, ще підкова пригодилася. І сюди на акумулятор. Ось там клеми зробив. І тут ще зафіксував такою пластиною. Ну, просто пластина втримає, щоб не скинули десь, не посунули часом сам акумулятор. Ну, це полички, де тут лежать і шапки, шарфи. І щоб акумулятор надійно тут тримався. Ну і заодне натягнуті самі дроти. Ну, якось тако виглядає. Так, зараз включено ще загальне світло. Включаємо це. Ох! Ха, нормально. Оце дубасить. Так. А тепер виключу загальне, чи буде різниця? Чуть темніше, але не менш яскраво. О. Ще чим зручно, те, що відбивається від дзеркала. Ось тут є дзеркало і досить класно воно освічує. От то все відбивається. Прикольно. Ну от здаля візьмемо. Ну, гарно, гарно. От виключене загальне. Чітко. От, як видно, як від дзеркала. Виключаємо. Ну і ось така темнота. Пробував, нічого не гріється. Зверху прикладав пальці до світодіодів, то так ледь теплі. Тобто там нічого не розплавиться, не сплавиться. Ну, якщо знизу тако подивитися, то видно проміжки. Тобто все провітрюється. Вентиляція добра. Якось так. Світодіодів тут більше, ніж будь-якої лампочки. Ну, звичайної, не спеціальної лампочки, а звичайної для домашніх умов, то там світодіодів набагато більше. І яскравість, зрозуміло, також.